Привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу пересадити разом з вами свою орхідею Фаленопсис. Це метелик Golden Dawn. Ви бачите, скільки вона ось напускала, цвіла квітконосів. Цвіла дуже довго, до цих пір ще декілька бутонів у неї є, цвіте. Як ви бачите, у горщику вона не одна, у доросла орхідея і дітка. Ну, в принципі, тут навіть не можна вже побачити, де є мамка, а де її дітка, тому що орхідеї вже такі обидві досить чималі. От, місця вже в горщику їм не вистачає, дуже мало. Весь горщик заплетений корінням, тому, звичайно, потрібно вже її пересаджувати, тому що вже, ну, немає куди. Тому сьогодні разом з вами хочу це зробити. Витягується досить складно, тому що коріння повністю оплело, вже прямо аж роздуло горщик, уже він почав в деяких місцях навіть трішки потріскуватися. І тому, як ви бачите, витягти, ну, так прийшлося докласти трішки зусиль, тому що не хотіла вона витягуватися. Посаджена вона, я її не пересаджувала з самої покупки, вона була посаджена, бачите, повилазило коріння уже в отвори у горщику. Була посаджена, в принципі, там майже один торф був. Кори як такої там і не було, була в одному торфі, ось так вона як прийшла, так вона і росла. Коли почалася війна, я цю орхідею з декількома іншими перевезла в село, і, в принципі, вони так в селі тут і сидять, тому що вони себе тут дуже гарно почувають, ростуть, розвиваються, коріння чудове, як ви бачите, повен, повен горщик коріння. Тому я її не пересаджувала, все було добре. Ось, бачите, який ком коріння, був горщик зовсім невеликий, і тому, звичайно, її вже давно пора пересадити. Так, бачите, коріння оплело так по колу, прямо таким воно як стаканчиком вийшло. Ну, трішки, звичайно, не обійшлося без втрати коріннячка, тому що витягти було складнувато її, але то нічого, вона наростить нові. Ось там є старі ще квітконоси, з якими вона куплялася, тому я вже аж із коріння самого діставала, яке наросло, ось ці прищепочки, які чіпляються до, ну, до паличок, до цих, що тримають квітконоси. Бачите, вони там позалишалися вже прямо до коріння, попричіплялися, тому що вже коріння багато наросло, а ті старі квітконоси, вони вже давним-давно повсихали, там такі маленькі палички було, і їх там немає. Була, звичайно, всередині є торфстакан, тому що я ж кажу, що її я не пересаджувала, але Я стараюся завжди, я поливаю способом занурювання, я занурюю їх в воду там хвилин на тридцять, ну, коли як вийде, то може й довше. От, але наливаю так воду, щоб вода, вода не переливалася до самої шиї орхідеї. Тобто до половини горщика я доливаю, наливаю воду для того, щоб не гнила шия. І тому, коли я до половини наливаю воду, то торф не так сильно намокає і, в принципі, орхідея не гніє і з нею все нормально. Тому зараз, коли я вже діставала той торфстакан, то, в принципі, там того торфу вже як такого сильно і не було. Ну, звичайно, та губочка, вона залишилася. От, і ось той пластиковий, пластиковий той маленький такий стаканчик, в яких вони приходять, в яких їх вирощують. Але, бачите, я без таких якихось труднощів витягла його із орхідеї і, і все. Ну, в принципі, такої великої шкоди ніякої він не завдав рослині. Я її так сильно коріння не тормошила, не розбирала його, не розплутувала, просто тим більше, що на одному з найперших квітконосів ще є декілька бутонів. Я для того, щоб вона їх не скинула, я її просто охайненько ось так зняла дещо, де трішечки посохло. Листочок, друзі, ось цей, до речі, бачите, він ось так не знімається, тому для того, щоб для орхідей не було ніякої шкоди, ми просто розриваємо ось так посередині листочок, і потім з одної, з іншої сторони вони дуже легко відділяються від шиї без шкоди для рослини. Дуже легко і просто це все відбувається, тому що якщо просто брати його дьоргати, то і рослину можна пошкодити, ну і е, самому незручно це робити. Бачите, коріння якраз йдуть в активному рості, вона саме гарно росте. І вже наперед такий спойлер, я її пересадила, і вона буквально за декілька днів розкрила нові бутончики і розквітла. Тому ніякої шкоди від того, що я її пересаджувала, абсолютно рослині ніякої не було. Це я хочу трішечки замочити повітряні корінці, тому що, ви бачите, вони як медузи прямо такого повилазили із горщика, і я просто хочу їх при, ну, як буду саджати, пересаджувати, то щоб вони були занурені у ґрунт. Тобто не хочу, щоб вони, так як медуза горгона, стирчали в різні сторони, тому я в мисочку налила трішки водички, щоб вони трішки відмокли, стали більш еластичнішими, і потім просто занурю їх у горщик, коли буду зараз саджати. От. Ви бачите, я збираю ґрунт, той, який був у горщику, його абсолютно небагато, тому що вже рослина, коріння, вже воно його, в принципі, той ґрунт з'їло, а так як це був кокогрунт, то він так, в принципі, довго і не зберігається, тому його залишилась буквально там купка невелика того ґрунту. В принципі, майже там нічого такого не було.
Ну, ось корінчики трішки розм'якли, розмокли, які там попали в воду. От вони, в принципі, такі непогано і гнуться, еластичні, тому що вони такі досить довгі. От, але все рівно трішечки водичкою змочити не було зайвим, тому що все ж таки легше потім з ними працювати. Бачите, вони і позеленіли, стали, такий веломент змінив колір. Горщик ось такий у мене є довгий, ну такий високий, <laughs> довгий, кажу, високий горщик. От, але мені якось їх дві рослини разом, і якось просто, ну, незручно мені якось там його саджати. Вузькуватий він нібито для двох, трішки вузькуватий. Тому я вирішила взяти ось цей ширшенький горщик, досить чималий. Розмір, ну я, друзі, не дуже орієнтуюся в цих об'ємах, ну скільки це там він, дванадцять чи шістнадцять, ну який, ну здоровий такий горщик, ось цей широкий, великий. І якраз вона туди вміщається просто чудово. Бачите, дві рослини, вони стали туди запросто і їм комфортно там. Тому цей горщик якраз підходить для мамки і доньки якраз прекрасно. Так, ґрунт, друзі, я намішала, галтована кора в мене була і кора покупна, звичайна, магазинна. Я їх змішала, фракція, в принципі, така крупненька, тому що рослина сама по собі велика, тому, звичайно, і кору я брала крупну, щоб і кармани повітряні залишалися між корінням, щоб воно могло дихати. Ну і для крупної рослини, я думаю, така сильно дрібна дрібна кора, вона і не потрібна, так, мілкої фракції. Бачите, рослина наскільки велика, що навіть я поклала на дно ґрунту, і воно, в принципі, вже вона піднімається і стоїть ніби як над горщиком, тому я надкидала для того, щоб рослині було місце, куди ще рости і розвиватися. Дуже довго вона в мене квітла, після того, як я її замовила, також дуже багато було квітконосів, мабуть, ну не знаю, штук п'ять, мабуть, було. І потім вона, як відцвіла, вона досить довго не квітла. А ось в тому році вона заквітла, випустила так само чотири, здається, квітконоси. І ось до цих пір цвіте, я ж кажу, два бутони вона наростила на старому цвітоносі, на самому першому, і зараз ось знову розквітла і е, квітує. Гарна рослинка, красиві такі милі квіточки ніжні, білого кольору. Ну, я думаю, я виставляла відео, у мене було, я й фото скидала, як вона квітне. От, ну, я вставлю, покажу вам.
Ну, мені подобається, хоч і квітка сама не крупна, вона е, така дрібненька, але мені подобається, що вона випускає, ця рослина, дуже багато квітконосів, тобто не один квітконос, а вона йде типу як мультифлора метелик, і вона випускає мінімум три-чотири квітконоси і дуже гарно, пишно цвіте, дуже красивими охайними квіточками. І виглядає все дуже гарно. Так. Ну, гарно, бачите, кора такої і дрібнішої фракції, крупнішої, між корінням досить гарно вона проходить, вміщається. Я обов'язково залишаю повітряні кармани для того, щоб коріння дихало, тому що ви знаєте, що орхідеї – це фаленопсиси епіфіти, і корінню потрібно, звичайно, дихати. Не можна забивати горщик повністю корою, так, щоб коріння не могло пошевелитися. Потрібно, щоб було, попадало повітря. Я, бачите, навіть по горщику, по колу попробивала отвори для того, щоб і вода стікала краще, ну і, звичайно, щоб краще попадало повітря. Так. Так. Мені, до речі, дуже сподобалася галтована кора через те, що вона дуже красиво виглядає у горщику, така вона вичищена, чиста, немає ніякої пилі в ній, охайно і красиво виглядає. Вона така відшліфована, структуру навіть дерева видно, дуже пахуча, дуже пахне корою. Я в дівчаток в інтернеті в групі Wonderland, здається, називається група, замовляла. Є різна величина, різна фракція, є крупніша, є дрібніша. Я замовила, здається, більшу фракцію, О, тому потрібно розраховувати, тому що якщо ви будете саджати дрібні рослинки, дітки, наприклад, то потрібна дрібніша фракція, дрібненька. А якщо, звичайно, ось такі великі дорослі рослини, то велика фракція буде якраз те, що треба. Ну, тут трошки в мене штатив нахилився, просто столом, ну, коли саджала, трішки трусило, і воно в мене штатив погано тримає е, <laughs> рівновагу. Камера трішки нахилялася, тому, друзі, вибачайте. Так, ну так, трішечки її, звичайно, трамбовую по колу, щоб корінчикам, коли буде поливатися, була волога від кори. Мохом я зверху не покриваю, чомусь не люблю. По-перше, він дуже швидко висихає зверху, весь час потрібно його зволожувати для того, щоб якась волога була. От, ну і, в принципі, такої якоїсь естетичної краси він не несе. Я колись покривала зверху кору кокосовим волокном, то так, звичайно, виглядає набагато естетичніше кокосове волокно, але ж воно, в принципі, також вологу біля коріння, я не думаю, що так буде сильно тримати, тому що воно взагалі е, таке тонесеньке, так, для красоти просто. Ну, вже кінцеві такі штрихи для цієї орхідеї. Ось так, ось такі дві красуні, мама і доня. Ось така вийшла посадка. Мені подобається, вона зручна, гарно горщик їй цей підійшов. От, новенька свіжа кора, я думаю, вона буде себе почувати чудово. Я її зразу і не поливала, тому що кора, в принципі, була така зволожена, волога, тому вона поки що так постоє в корі, а потім через там, тиждень, можливо, я їх замочу, вони постоять у водичці. Ось така красунечка. Вони і листочки нові випускають там. Ось бачите, оці два бутончика вже вони зараз перший розквіт. Тому посадка вдалася. В общем, продовжуємо далі. Друга рослина, друзі, також я її показувала весною, здається, бачите, новий квітконос випустила, вона недавно цвіла весною. Дуже красивий, пишний був квітконос. Це орхідея, ну я не знаю, друзі, Little Snow нібито, але вона мені дуже схожа на Бургунді. Тому я більше схиляюся до думки, що це все ж таки Бургунді. Я вставлю фото чи відео, як вона виглядала. Також, подивіться, коріння прорвало уже горщик, дуже багато коріння. Це невістка також дарувала мамі, це не моя орхідея, мамина, я також її вже заразом залишилось трішки кори, я її також вирішила пересадити, тому що вона ну, дуже вже оплела корінням, і бачите, горщик потріскався, також її витягти трохи проблематично. От, в принципі, я бачила, дівчата і омолоджують орхідеї, але, якщо чесно, я не хочу ризикувати, я цим ніколи не займалася, ну, трішки, бачите, відірвалася корінчик, ну, нічого страшного, е, наростить нове. Також, бачите, коріння у, е, якраз в стадії росту, воно все росте, бачите, кінчики салатові, зелененькі, тобто рослина також е, росте, розвивається. Подивіться, оплела також весь горщик, ми її також не пересаджували, відколи вона була, бачите, також є торфстакан, відколи вона була подарована, ми її не пересаджували. Е, Тому так само, бачите, я витягую з середини цей торфстакан. Ну, тут було більше кори, тому що моя попередня була просто як у торфі, а ця більш, тут і кора також була.
Торф-, торфяний стакан витягти трошки складнувато, тому що він оп-, був оплетений корінням, корінням трішки його позаплітало, тому, е, ну, бачите, прийшлося її тріш-, трішечки потормошити. От. Але ж я кажу, що хто, наприклад, звик там зверху поливати, наприклад, орхідеї, да, то, можливо, ці торфстакани будуть трошки, м, заважати, тому що може загнити шия. От. Але так як ми звикли поливати, е, способом замочування і тим більше наливаємо води так, щоб вона не, не доставала до цього торфстакану, то, в принципі, бачите, орхідеї себе чудово почувають і, е, чудово ростуть. Або буває таке, що коли я купую орхідею, то просто зверху, ну, надбираю кору і просто зверху цей, цей торфстакан, е, витягую шматочками, там, чи руками, чи пінцетом, як там воно вже дістає. От, і все, і вона залишається без цього торфяного стакану. Тому що, звичайно, взимку чи осінню, коли, наприклад, в квартирі чи в хаті там, е, холодно, то, звичайно, цей торфстакан може спрацювати так, що почне гнити шия, і, м, орхідея просто може загинути. Цей горщик, до речі, підійшов для цієї, цієї орхідейки чудово, тому що вона така досить висока. Як та була вона більш широка, тому що там дві, дві рослини, то ця більш така, е, висока, вона в висоту росла. Тому цей горщик для неї підійшов чудово, просто ідеально. Е, до речі, пересадка її також ні на що не повпливала, тому що я її пересадила і буквально через тиждень ось цей квітконосик уже ось почав розпускати нові квіточки, по-, починає заквітати. Я на днях зніму вам відео орхідейок, які квітують зараз у нас. Е, хоч і жара настала, але нічого, у нас вони стоять в такому місці, що сонце на них не дуже попадає, їм світла вистачає, е, і вони не печуться, почувають себе просто чудово. У нас тут взагалі в них умови такі, вони квітують і взимку квітували, і весною, і влітку. Там одна є мультифлорка, яка квітує уже рік і випустила новий квітконос і продовжує квітувати. Так, ну я трошки постукую для того, щоб кора впала на дно, тому що коріння, е, чимало, і просто пропихати його туди аж самий низ трошки складнувато, тому м-, можна постукати трішки по горщику, тому що взагалі кажуть, коли саджаєш рослину, то не треба стукати ось так горщиком об, ну, по поверхню, тому що ґрунт сильно трамбується і втрачаються оці повітряні стакани, і потім коріння, коли воно починає рости, воно забивається. Тому я не дуже часто, е, так, знаєте, трамбую, стукаю, а так, щоб легко корінь, е, кора падала, щоб залишалися все ж таки ці, е, повітряні кармани для рослини.
Так, пускає, бачите, випускає з шиї нові-нові корінці. Якраз у стадії росту вони, і квітконос наростила новий, і корінці ростить, і, і листочки нові. Ну, тобто зараз якраз вони себе почувають чудово, орхідейки. Так. Ну, височенька, вона висока. Кори в мене просто залишилося не дуже багато. Я навіть трішки зверху покладу та, яка висип, була висипана з горщика, ну, в якій вона росла. Тому що, а потім пізніше ще трішки зверху досиплю. Тому що дві великі рослини я, ну, трошки не розраховувала, що обидві посажу в такі великі горщики, і тому кори трішечки там наверх, ну, геть зовсім трішки не вистачило. Тому я зверху поклала ось ту кору, яку вона, ну, в якій вона росла. Вона, в принципі, ще не дуже така там зовсім погана. Тому я думаю, що <laughs> нічого страшного від цього не буде. Навпаки, вона буде тримати зверху вологу і не так швидко зверху буде пересихати коріння. Вставляю, звичайно, паличку, тому що, щоб квітконос гарно собі ріс, щоб гарно воно естетично виглядає, тому я зразу і прикріплю його до палички. Ось так. Ось така вийшла красунечка, ось такий квітконосик. Отже, здійснили ми з вами таку, друзі, пересадку. Дякую, що були зі мною. Я вам покажу найближчим часом, як вони заквітли. Звичайно, метелик, вона вже доквітає, там буквально декілька квіточок. Ну, а ця тільки-тільки починає. Але, слава Богу, я рада, що я їх пересадила. Тому, друзі, на все добре. Зустрінемося з вами. До нових відео, до нових зустрічей. Ось такі вийшли в мене дві красунечки. Великі вже рослини. Тому, я думаю, вони будуть рости, розвиватися і будуть почувати себе чудово. Дякую, друзі, за перегляд. Ставте вподобайки, коментуйте. На все добре. Миру всім. До побачення.